Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 369 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу, використовуючи властивості. Все як завжди. Так, поїхали. Перше. Використовуємо властивості. Так, 9 у п'ятому степені поділити на 3 у сьомому. Нам треба звести до однієї основи, щоб ми могли зробити хоч якісь дії. Поїхали. У нас 9 і 3. Ми розуміємо, що 9 – це 3 у квадраті, так? 3 в квадраті можемо звести, як кажуть, до основи 3. Так, про п'ятий степінь не забуваємо, 3 у сьомому. Тобто, що в нас виходить? Степінь до степеня, степеня перемножаються, тобто у нас буде 3 в десятому степені поділити на 3 у сьомому степені. А при діленні степеня що роблять? Правильно, віднімаються. Тобто це буде 10 мінус 7, це буде в кубі. 3 у кубі – це у нас 27. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Все, з першим справились. Поїхали друге. 8 у сьомому степені поділити на 4 у восьмому. Ну, поїхали. До якої основи? Ну, тут 4 у квадраті ніяк не буде 8, так? Тому основа, скоріше всього, буде 2, так? Це найлегший варіант. 8 – це 2 у кубі і до сьомого степеня, а 4 – це 2 у квадраті. У восьмому степені. Ну, поїхали. Степень до степеня, степеня перемножаються. 3 на 7 – це буде 21. Унизу 2 на 8 – це у нас буде 16. Все, дорівнює. Так, при діленні степеня віднімаються. Тобто 21 мінус 16 – це у нас буде 5. А 2 у п'ятому степені, якщо не зміняє пам'ять, 32, так? Так, 32. Ну, трійка в мене ще так виходить, як завжди. Так, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Для мене це дуже важливо. Так, переходимо до третього. Тут у нас уже більше. Так. З риской дробу длинной я не дружу, тому буду використовувати інструменти. 27 у третьому степені помножити на 9 у четвертому степені, поділити на 81 у третьому степені. Скажу так, якщо дуже складно такі числа підбирати, використовуйте таблицю з основою 2 і 3. Так? Ну, звичайно, в четвертому буде 5. Але табличка вона універсальна, тому підглядувати, я думаю, можна. Які це 2 в якому степені. Ну, в нашому випадку це 3. Поїхали. 27 – це 3 у кубі. Ми вже з вами розібралися, так? 3 у кубі. Надіюся, воно підійде до куба. Помножити 9 – це 3 у квадраті.
І ще до четвертого степеня, так? А 81 давайте рахувати. 3 на 3 – 9, 27, це буде 3 у четвертому степені, так? Да, 27 на 3 – це 81. У четвертому. Ще й до куба. Так, ну все. Використовуємо властивості степеня до степеня. Степеня перемножаються. Це буде 3. Так, це куб 3 на 3 – 9. Помножити на 3. 2 на 4 – 8. І внизу у нас 3 в степені 12, бо 4 на 3 помножити буде 12. Дорівнює. Ну, а при множенні степені що? Правильно, додаються. Це у нас буде 3. 9 плюс 8 це буде 17. Унизу 3 у 12 степені. Все, ділення, значить, степеня піднімаються. Тобто нам треба від 17 відняти 12. Дорівнює 3 у п'ятому степені. Знову ж таки, повертаюся до таблиці. Це буде 243. 243. Є і четверте, знову ж таки, величеньке. Але ж ви розумієте, що 25, 125 – це все основа 5, так? 25 в четвертому степені помножити на 125 в десятому степені, так нормально, і 5 в 36-му. Значить, знаменник не чіпаємо, бачимо, так? Так. 25 – це 5 у квадраті. 5 на 5 – 25, да? Я думаю, тут не складно в четвертому степені помножити. 125 – це 5 у кубі, так? 5 на 5 – 25, 25 на 5 – 125, правильно, 5 у кубі. Так, і до 10 степеня, і внизу залишається 5 у 36 степені. Дорівнює і рахуємо. Я вам кажу відразу, вивчіть формули. Якщо вам складно розуміти ці всі властивості, ви просто вивчіть формули, і ви їх просто будете бачити. Тому що вам дуже складно буде розв'язувати, коли ви не бачите цієї формули і не пам'ятаєте. Це для вас буде дуже важко. Значить так, 5, 2 помножити на 4, це буде 8, помножити на 5, так само 3 на 10, це буде 30, перемножаємо, внизу без змін. Все. При множенні степеня додаються. Тобто це у нас буде 5 в 38 степені, так? 30 плюс 8, унизу 5 у 36. Все. При діленні степеня віднімається. Тобто це буде 5 в степені 38 мінус 36. Все. Це буде 5 у квадраті. Ну, а тут порахувати дуже легко. 25. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!